Нещодавно смілянські активісти завітали до Слов'янська, аби допомогти батальйону Національної гвардії Черкаси, який там перебуває на передовій. Повідомляє Сміляночка. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Нагадаємо, що небайдужі сміляни, дізнавшись про перебої із харчуванням у військових підрозділах біля Слов'янська, вирішили зібрати харчі та доправити їх Національній гвардії. Таку ініціативу взяли на себе активісти «Батьківщина молода», але до справи долучилися сміляни різних політичних поглядів, які об'єдналися заради спільної ідеї.